Чуєте постріли? Я теж їх чую, і найголовніше, ніколи не чекав почути постріли біля церкви і на кладовищі. Окей, без проблем, ну, в цілому. Почалась хеллоуінська пригода, і наразі ми маємо три квести, за які отримуємо доволі приємні винагороди. Чому тут бігає так багато людей? Ну, наразі їх не видно, але все ж. Тут зазвичай мінімум 20 людей сидить, є онлайн вже приблизно з 6 години ранку, і так я вже встиг надивитись. Одним словом, чому саме тут? По-перше, тут платять найбільшу винагороду за завдання, і по-друге, тут легше всього фармити коїни привидів, щось типу такого. Зараз покажу ось жетон привида. Ось саме його тут фармити легше всього. Оцих 50 коїнів я нафармив буквально там хвилин за 5. Ну, можливо, довше. Окей. Ви мене запитаєте, Антон, а чому ти не фармиш це все далі? А я вам покажу. Я просто візьму і покажу. Бачите? Тут, ось саме тут, повинно бути таке велике красне коло. А як виявилось, не було в мене його через те, що на зомбі, на саме вбивство зомбі, діє ліміт не кожен день. У мене його якогось хріна немає. Хоча я ну, ви можете згадати, в мене вчора буквально було майже 200 тисяч. Чому в мене зараз 25? Покажу. У мене 2000 патрон, 2 булпап дробовика і військова гвинтівка, на яку я не зміг купити патрони, тому що вони закінчились. Тобто, ну, насправді весело. Окей, без проблем. Також у нас є ще два квести. Один я точно пам'ятаю про гарбузи, тобто їх потрібно їздити збирати. Я спочатку щось таке думаю, окей, не можу стріляти по зомбі, поїду збирати гарбузи, що там такого. Знаєте, я покатався десь хвилин, напевно, 5-10 і знайшов лише один гарбуз. Ну, можливо, я не там шукав. Окей. І зараз ще подивимось, бо я вже насправді забув. Так, і привітатись з привидами точно. Оце я взагалі не знаю. Як я розумію, на мапі просто десь, ну, <laughs> там так і написано, на мапі десь розташовані привиди, і нам просто потрібно до них поїхати та познайомитись з ними. Окей. Тут, ну, там, де я сидів щойно, там просто потрібно вбивати зомбі. Найкраще всього стріляти в голову з гвинтівки Bullpup, ну, насправді, раз-два і все готово. Ось. Ну, я насправді наразі точно не можу сказати. Усе відео їздити та дивитись на те, де тут гарбузи, де тут привиди, це буде довго та нудно. Я думаю, я зараз покатаюсь, і як тільки з'явиться контент, ми одразу <laughs> Що, бляха, робити в такій ситуації? Бляха, я запнувся на останньому слові, мені це все перезаписувати. Так, як я зрозумів, я щойно поспілкувався з хелпером, до речі, дякую, Кайл. Кожного дня можна вбивати тільки якусь конкретну кількість зомбі. Я чомусь думав, що о, блін, то я за день це все можу виконати, а як виявилось, не можу. Ну окей, зате ми тепер знаємо, що там та як. Далі я вирішив попрацювати інкасатором, тому що вчора ми дізналися, що там можна заробити непогані кошти. Тому що, ну, кошти мені потрібні. Ну, я все витратив на зброю та на ліцензію на цю зброю. І, в принципі, лишня копійка не буде зайвою.
Nice.
Привіт. Слухай, а по чому ти взагалі купляєш жетони?
Привіт, по 350.
Ну, слухай, давай, чому б ні.
Давай, добре.
Все, дякую, гарного тобі дня.
Навзаєм.
Так, ну що ж, трохи попрацювавши інкасатором, поговоривши знову ж з людьми і трохи розвантаживши свій мозок, я можу сказати одне. Я думаю, що раз на те пішло, і у мене є мушкет та дуже багато патронів на нього, зараз ми візьмемо в оренду кубік G63 і поїдемо на полювання. А, бляха, ще ліцензія на це потрібна. Я так сподіваюсь, там не треба ніяких іспитів проходити і всього такого. Ну добре, зараз побачимо і я повернусь. До речі, так, ось я вже і взяв цей кубік, і насправді він якось так дивно виглядає, але я можу зробити ставку на те, що у мене наразі стоїть дуже маленьке розширення, ну, не в плані екрану, а як це називається, я не пам'ятаю. Перед цим стояло 5 на 4, і там все було ширше. І, можливо, просто очі вже до цього звикли, і наразі воно виглядає для мене дивно. Ось ми вже біля мерії. Тож, нас зустрічає скелет з тиквою, на жаль, її не можна взяти, але гарбузи потрібно збирати і дивитись, що взагалі і як буде.
Пане, доброго дня, зупиніться, будь ласка.
Так, доброго дня.
Доброго.
Що таке?
Пане, являюся агентом УСС, ви знаходитесь на території Капітолію.
Так.
Згідно статті закону 5 статті 5 про government, я маю право вас обшукати. Ви даєте згоду?
Так, без проблем, давайте.
Так, прийдіть, будь ласка, до стіночки.
Ну, ніхуя собі. Ну, я б мав труситись за те, що в мене зброя, але в мене є ліцензія.
Так, дістав кайданочки, одягнув на чоловіка. Взяв під ручечку. Так, надягнув латексні перчаточки.
Латексні перчаточки. Це що він повинен робити зі мною? Ага, знаю я таких. Зробіть глибокий вдох, зніміть штани, розслабтесь. Угу. Так, ну що там? Угу. Мовчить. Ну.
Так, пане.
Угу.
Так, пане, все добре. Гарного дню вам.
Дякую вам також.
Дякую.
Так, придбати ліцензії.
Якщо можу вам чимось допомогти, то кажіть.
Та ні, в цілому нічим.
Добренько. Тоді хай щастить вам.
І вам дякую. Ну що, тепер я можу полювати. Окей, найголовніше, моя зброя не порушує закон, я цьому радий, тому що ну зараз сісти і втратити всю зброю, на яку я витратив останні кошти на якийсь момент, було б трошки неприємно. Тепер питання одне. Де, бляха, можна полювати? Бачу ліс, ліс. Ну добре. На одному відео в другого блогера я бачив, як він тут полював. До речі, прийшла зарплата, я не пам'ятаю, де я працював, але хрін з ним. Гроші ніколи не завадять. Тоді я доїду туди, подивлюсь, що там та як, та якщо все добре, увімкнусь. Так, ну що ж, ми приїхали сюди, але на мапі це місце було позначено як National Guard, і я дуже переживаю, щоб це не був заповідник, і сюди не приїхала поліція і не зробила мені атата. Але, ну, це вже не моя проблема в цілому. У мене є зброя, якщо що, будемо відстрілюватись. Нам вже немає що втрачати, я і так бідний. Залишилось тільки відсидіти. Ну і все. Ну і алкоголіком стати. Ну нічого. Ох. Де, бляха, шукати звірів?
До речі, мені з цим редуксом дуже подобається ця осінь, вона... Все добре. Я знаю, як з цим справлятись, вже не вперше. Дуже подобається ця осінь, вона вся така яскрава, рожева, ну така, як повинна бути. От за вікном наразі не так. До речі, давайте спробуємо зробити невеличку активність. Розкажіть, яка у вас осінь за вікном? Так, бачу людину. Нема тут людини. Хтось може вилетів. Бог його знає. Я вибачаюсь, друже, ти тут?
Я тут.
Слухай, не міг би підсказати, а де взагалі можна полювати?
Полювати?
Угу.
Ну, по лісах.
Тобто саме там, де на мапі позначено ліс, так?
Так.
Все, дуже тобі дякую, гарного дня. Ну, нам допомогли. Тепер ми не будемо просто, як ідіоти, їздити, дивитись та думати. Тож тут через міст зараз. Ну, Гелендваген завжди був таким, тож я не дивуюсь. До речі, мені здається, чи... Добре, може це через Redux воно так виглядає, але чомусь мені здається, там поглибше було. Але хто знає, в світі глобальне потепління, вода уходить, всі п'ють. Ох. Я насправді іноді, заходячи в гру, я не розумію, що знімати. От, ну, можливо, у когось з вас, хто дивиться інших блогерів, можливо, є якісь підказки, що саме цікаво вам було б дивитись. Тому що, ну, заходячи на YouTube, я бачу лише те, що люди знімають там інкасатор, де краще всього працювати, там, не знаю, купив бізнес. А я, бляха, я ніби вже і показав, де краще працювати, та і плюс, ну, про інкасацію всі знають. А робити такі обзори, як, наприклад, сьогодні, тобто хеллоуінський івент, плюс спробувати полювання, це не буде завжди. А чекати тільки івентів для відео, ну, трохи важкувато буде. Але я думаю, справимось. Коли є ціль, головне старання. Де ж ці звірі? Я просто не розумію. Я ще нікого не побачив. Не оленя, не ну, кабана я один раз бачив. До речі, недалеко звідси. Опа! Кабан. Опа, ще один кабан. І там хтось ліс краде. Угу. Цікаво, він на мене нападе?
Не кажи, що ти на мене нападеш. Ні-ні-ні, кабан. Тихо. Угу. Угу. Вниз. Угу. Куди, бляха, клацати, я не розумію. Угу. Не стрілки. Так, ну добре. Де твій товариш? Нема вже. Ну нічого, знайдемо ще когось. Взагалі приємно. Хоча б щось вже знайти дає невеличку мотивацію, віру в те, що все ж не просто так ми сюди приїхали. Так, це альтруїсти. Ага, ну я приблизно розумію, де ми зараз знаходимося. Ну так, мені здається, що тут якраз і повинні бути всі звірі. От я тільки не знаю, хто дорогий, хто дешевий, що взагалі та як з цим. Але, як я люблю казати, все прийде з часом. Будемо дивитись, бачити та пробувати. Я не знаю, може мені бінокль треба. Ну, чи то я сліпий, чи то насправді нема більш нікого. Треба було того кабана гасити. Або хоча б дивитися, куди він йде. Тож так, через те, що я в будь-якому випадку буду писати про те, що тут має бути хеллоуінський івент в відео і все таке, проблема в тому, що я просто виконав одне з завдань і прям показати його неможливо. Опа, олень. Тоді зараз ще одна пауза і потім продовжимо про відео. Ну, олень же на мене не нападе 100%. Чи нападе? Ти серйозно, бляха?
Мене олень може вбити! Ладно, я дебіл. В житті мене олень теж може вбити. Добре, мені тепер дуже цікаво, скільки... Ну і тут зараз мій мушкет. Іде далеко. Слухай, я вибачаюсь, ти не міг би мені допомогти?
Чем тебе помочь?
Підняти ти мене можеш?
А как я тебе подумал?
А я не знаю, я сам не так давно граю.
Я только, слушай, зарегистрировался недавно.
Зрозуміло.
Я могу твою это все поднять, подождать, пока тебе этот поднимет, и отдать тебе.
Якщо можеш, буду дуже вдячний, бо лікар вже їде. Слава небесам, що тут з'явився саме цей молодий чоловік.
А едет врач к тебе?
Так.
Врач едет?
Чути мене? Ну, наскільки я пам'ятаю, я бачив, що не можна говорити, коли ти в нохі, але, ну, така ситуація. Я сподіваюсь, за це я не понесу покарання. Ну, будь ласка. Він з мене шкуру знімає. О, дуже тобі велике дякую. Дамо хлопцю трохи грошей.
А ну сейчас, секунду, у меня забагалось.
Угу. Це тобі за допомогу.
Дякую.
Тобі дякую. Де цей бляха олень? Зараз я йому, бляха, зроблю. Опа. От і ти, рідненький. Ні, ні, ні. Ні, ні. А, блять, а як я звідси вилізу? Сука! Хотілося б підвести результати. За день ми змогли, типу, спробувати, що таке полювання, але моїх нервів просто не вистачило, тому що, як виявилось, що кабан, що олень, що ще якась хрінь, можливо, навіть заєць, кролик, можуть мене вбити. Я думаю, ми продовжимо цю тему в наступному відео.
І, поговоривши з людьми, я зрозумів, що логічніше за все буде ставити собі ціль першу – це дойти хоча б до нормального авто. Звісно, це все можна зробити приблизно за день, можна за два, можна за три. Але будемо дивитись і бачити, як взагалі до цього йде. Вам всім дякую за перегляд. Насправді, хеллоуінський івент – це доволі цікава тема, тому що вбити 2000 зомбі і отримати за це 1000 кванткоїнів, а я нагадаю, що 1000 кванткоїнів – це 750 тисяч доларів, якщо міняти, це немало. І це для когось навіть шанс купити першу нормальну машину. Не буду тикати пальцем, можливо, це для людини, яка стоїть біля білого кубіка, хто його знає. Ось, але це все буде видно, ми будемо разом проходити цей івент, я буду ділитись своїми результатами, ви, можливо, своїми. Наразі, поки це все. Можливо, сьогодні ще якийсь контент під'їде, можливо, він попаде в це відео, а можливо, вже в наступне. Але найголовніше, пишіть коментарі, ставте лайки, дивіться ролики, діліться ними зі своїми друзями та не забувайте вмикати дзвіночок, я згадав це слово, дзвіночок, щоб не пропускати ні одне відео. Всім па-па!